Вітаю вас на календарі двадцять друге грудня, День дипломатичної служби. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави генерального консула Румунії в Чернівцях Елеонору Молдован. Доброго дня, пані Елеоноро.
Доброго дня, вітаю вас.
Я вас вітаю з вашим святом, це ж ваше професійне свято, так? Ви зазвичай як його відзначаєте?
Ну, двадцять друге грудня – це День української дипломатії. День румунської дипломатії – це, це перше вересня. В Румунії ми відзначаємо такою дуже величезною зустріччю всіх голів дипломатичних представництв. Тобто наш міністр закордонних справ збирає, збирає нас у Бухаресті. Це в кінці серпня, початок вересня. Всі посли, всі генеральні консули, а також і генеральні директора інститутів румунської культури, тобто всі установи, які вважаються дипломатичними, вони, глави цих представництв, вони зустрічаються в Бухаресті, відмічають День румунської дипломатії. І також проводяться ряд офіційних заходів, і це вважається як підсумуюча така зустріч, а також і зустріч, під час якої складаються плани на, на наступний рік, і також є певні оцінки, міністр закордонних справ вручає певні нагороди. Ось цього року наше консульство також отримало таку нагороду, відзнаку від міністра закордонних справ за ту діяльність, яку було зроблено Генеральним консульством Румунії в Чернівцях.
Ви знаєте, з першого питання, з першої ж відповіді хочу вам зробити комплімент, що ви насправді на своєму місці, адже так презентабельно відповідаєте. І що найважливіше, у вас дуже гарна українська мова.
Так, я багато вчилася, і це надзвичайно важливо. І це навіть таке правило дипломатичне, щоб всі дипломати, які працюють у певних державах, вони володіли мовою країни, яка їх акредитує. І тому, звісно, що діалог і знання мови відкриває нові можливості і нові проєкти, нові мостки спілкування. Без, ми всі розуміємо, що мова – це, це надзвичайний хороший інструмент, важливий, важливого спілкування на всіх рівнях.
А за скільки часу ви вивчили українську мову?
А, ну, ну, я працювала багато в Чернівцях і Це вчилась в Чернівцях, тобто це серйозна справа, серйозна, скажімо, така робота була здійснена з цього приводу. Тобто я готувалася для цього.
Зрозуміло. Отже, повернемося до нашої основної теми, до дипломатичних стосунків Україна і Румунія. Взагалі, зовнішньополітична е, діяльність України е, не секрет, що має давні традиції, ще які сягають Київської Русі. Сьогодні двадцять перше століття. Що змінилося? Яка основна місія сьогодні дипломатичних установ?
Дипломатичні установи, вони здійснюють свою діяльність на підставі основних норм міжнародного права. Це є Віденські конвенції щодо дипломатичних зносин, а також і консульських зносин. Переважна більшість держав, вони підписали ці конвенції, які безпосередньо торкаються діяльності дипломатичних та консульських установ. І на підставі цих норм, цих конвенцій, всі дипломатичні місії в цілому світі, вони діють і мають той самий статус, оскільки це норми міжнародного спілкування, які регулюють діяльність і відносини, відносини між представниками дипломатичної місії, а також з громадянами держави, в якій перебувають, а також з громадянами, інтереси яких представляють у тій державі. І тому це чітко встановлено відповідно до статуту. Дипломатичні установи, як і консульські установи, вони представляють і захищають інтереси своєї держави, інтереси своїх громадян, інтереси юридичних осіб. І це можна сказати так, що це всі ряд таких інструментів і ряд таких заходів, які здійснює дипломатична місія для того, щоб інтереси своїх громадян були захищені на такому серйозному рівні.
Угу.
Однак воно, дипломатична служба, вона має і свої нюанси, оскільки
Отже, ми правильно розуміємо, Генеральне консульство служить на захист громадян на певній території іншої держави, правильно? Угу.
так, так, звісно, Генеральне консульство, воно має чітко виділений консульський округ, наприклад, наше Генеральне консульство Румунії в Чернівцях, хоча має осередок в місті Чернівці, однак діяльність консульства відповідно до домовленостей уряду Румунії та України, воно здійснює свою діяльність у п'яти областях. Це Чернівецька, Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська і Вінницькі, Вінницька області.
І фактично все, що стосується інтерес румунської, інтересів румунської держави, інтересів румунських громадян, а також ряд інших доручень, які може отримати відповідно до міжнародного права генеральний консул чи посол, на підставі якраз цих норм, держава, яка акредитує, вона повинна підтримувати і підтримувати, скажімо, діяльність дипломатів, оскільки вся дипломатична діяльність, вона зосереджена, зосереджена на захисті інтересів держави та громадян.
Угу.
І тому надаються певні імунітет, імунітети, привілеї, це не для того, щоб, скажімо так, мати і володіти, а це для того, щоб зменшити і спростувати, скажімо, роботу, процедурні формальності, щоб краще здійснювати свою діяльність.
Отже, пані Елеонора, ви є генеральним консулом Румунії в Чернівцях, так?
Так, так.
Сьогодні на календарі маємо, на щастя, вже двадцять друге грудня, позаду дві тисячі чотирнадцятий рік. Яким він був в співпраці Румунії і України?
Так, якщо підсумувати е, дипломатичний рік е, відносин Румунії та України, е, на мій погляд, це вдалий такий рік, де було здійснені багато, скажімо, таких добрих справ, були обмін делегаціями, були візити на самих вищих рівнях в наших двох державах, а також, зважаючи на те, що в Україні склалась така серйозна проблема стосовно конфліктної зони, стосовно того, що відбувається, і військових дій, то Румунія з самих початків, з, з самого початку листопада дві тисячі тринадцятого року вона підтримала всі дипломатичні і демократичні процеси, які відбувалися на території України. І тому, скажімо, ця підтримка, я так відчуваю, що вона правильно була зрозуміла на всіх рівнях і на побутовому, прості люди, народ український зрозумів, що відчули, що дійсно рядом румунський народ, який хоче стабільності, який хоче миру.
Відчули. Угу.
Як не так, це, це все нас, всіх нас торкається, і регіональна стабільність – це запорука регіонального розвитку. І тому як влада, так і народ, вони хочуть стабільності, миру і мати солідну державу українську, процвітаючий народ, сприяти доброму діалозі і добрим контактам, так як це буває між хорошими партнерами справжніми сусідами.
Знаєте, нещодавно мала розмову із закордонними студентами, які мали можливість навчатися в медичних закладах, в вищих медичних закладах на Сході. І в зв'язку з тією ситуацією, яка склалася, вони змушені були переїхати в якийсь інший регіон, обрати собі будь-який інший вуз. І от що головне, що вибрали Буковинський університет, і коли їх питають чому, тому що близькість сусідство з Румунією, тобто це один із найважливіших аргументів, чому саме наш вуз, ну, окрім того, що він є рейтинговим в Україні, так, але близькість з Румунією зіграло свою роль.
Ну, тому, власне, є певна така, скажімо, різниця, яку всі пропагують між Східною і Західною Україною, тому що східні регіони, східні області, східні області, вони мають безпосередній контакт з Росією, а Захід, вплив, скажімо, починаючи від Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії, він відчутний, і це надзвичайно важливо.
Угу.
Тобто свого, своя культура надзвичайно важлива, її треба шанувати, однак треба дивитись, як і в сусіда це буває, і шанувати також його культуру.
Так, адже сусіди мають на наш, на нас вплив.
Але так, і, і тому ці інтерференції, вони надзвичайно цікаві. Я не раз про це говорила, що тут якраз на Буковині і по, цілу, по цілій транскордонній території між нашими державами інтерференція слав'янського світу і латинського світу, вона надзвичайно цікава. Вона, вона була постійною такою цікавою інформацією для всіх академічних кіл, хто розуміє, що відбувається тут. І таким чином я після того, як декілька років попрацювала на дипломатичній службі тут, то також відчуваю надзвичайний такий дух, який панує в цій території, де такі, такі інтерференції. Тобто збагачення культур, інтерференції культур, звичаїв, традицій, воно дає плюс. Люди знають толерантно відноситись один до одного, тому що так робили їхні батьки, діди, прадіди. І, і в цьому надзвичайність цього регіону. Те саме відбувається і на Закарпаттю, де там угорська культура і українська культура поєднані, словацька культура трошки вище у Львові, так само там є польська, польська, скажімо, культура надзвичайно відчутна, але вона не такою особливою, як у нас тут на Буковині і на Закарпатті, тому що тут іде особлива така культура, інтерференція, співіснування цих двох культур і систем цінностей, воно дає цікавину.
Угу. Ну, в продовження вашої тези, Буковина і справді край багатонаціональний, і двадцять відсотків населення – це є румуномовне населення.
Так.
От, власне, запитання в мене до вас, яким чином консульство співпрацює з румуномовною громадою? Що можете з приводу цього сказати?
Так, так само румунська держава, Румунія з самих початків, тобто починаючи від Олександру Іван Куза, тоді, коли створилась модерна румунська держава в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, з тих пір на такому політичному і урядовому рівнях всі відносини із румунами, які проживали за межами Румунії, вони підтримувались як офіційна, скажімо, така політика. І тому, скажімо, цей зв'язок румунів звідусіль, він настільки важливий і настільки відчутний, тому що там є історична доля таких відносин. Це е, тоді, коли людина спокійно сприймає те, що десь хтось про неї піклується, і тим більше, що це були урядові програми, це були, це була серйозна політика, яка і на сьогоднішній день також підтримана. На рівні румунської держави є департамент, який піклується проблемами і курує проблеми румунів звідусіль. Тобто хочу підкреслити, що проблеми мають всі громади румунів за кордоном, як в Європі, так і в Америці, так і в інш-, у цілому, по цілому світу. І всі отримують підтримку, в тому числі і фінансову підтримку з боку румунського уряду. Підтримується, по-перше, скажімо, ті проєкти, які стосуються національного збереження, культурного збереження і ідентичного збереження народу. Це цілком прозора така процедура, яка надає можливість не тільки отримати якісь фінанси для своїх проєктів, а більше таку моральну підтримку, відчути той дух, який він уже протягом ста п'ятдесяти років існував між цими громадами. І це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо. І Генеральне консульство фактично воно приєднується до тих компетенцій, які має цей департамент, який є урядовою структурою. На даний момент він діє при Міністерстві закордонних справ Румунії. І ми так дотично маємо певні такі, скажімо, завдання і компетенції щодо провадження цих проєктів. Тобто ми можемо надавати якісь рекомендації або контролювати, як проводити моніторинг тих проєктів, які проводяться. Це тільки такі культурологічні проєкти.
надзвичайно важливі для, для громади, для, для того, щоб вона зберегла свою віру, батьківську мову, материнську мову і всі звичаї, які їй доручили. Я з радістю констатую, що відносини Генерального консульства із громадою Румунської Чернівецької області, у нас також є і громада румунів із Закарпаття. Я, я б сказала, що наше консульство має певні компетенції і на Закарпаттю. Я о, констатую з задоволенням, що дуже багато проєктів, дуже багато культурних о, дійств.
Які втілюються в життя.
Ми раз... Так, так, і ми разом провели ці всі як партнери, тільки по запросу певних урядових національних організацій, які просили допомогу, але це не, не така важлива допомога, а більше підтримка моральна або там організаційна підтримка.
Угу.
І таким чином, у додатку того, що робить українська держава задля румунської громади, ми також у межах наших компетенцій підтримуємо ці, ці проєкти.
Угу. Ну, пані Елеоноро, зараз, користуючись нагодою спілкування з вами, хочу, аби наші телеглядачі почули саме з ваших уст достовірну і корисну інформацію про те, яким чином можна подорожувати до Румунії. Я маю на увазі зараз відкриття віз, які візи бувають, умови їх отримання. Будь ласка.
Так, так. Ну, по-перше, технічна така місія консульства – це надання певних документів. Зараз між нашими державами діє візовий режим. Це режим, який підписаний на рівні Європейського Союзу та України. Тобто один, скажімо, той самий міжнародний такий документ, він регулює всі відносини, які стосуються отримання віз громадянами України. Румунська держава надає національні візи, тобто наші візи дійсні тільки на території Румунії. З нашою візою не можна подорожувати в інших державах, в тому числі ні в Болгарію, і не в Грецію, і решта держав Європейського Союзу. А отримати візи у нас, у принципі, я вважаю, що не, не так складно, тим більше, що той самий режим і той самий пакет документів, він вже зберігається вже декілька років з часу введення цього режиму. В принципі, у нас з, з початком діяльності у Чернівцях мною як генерального, як генеральний консул, я ввела таку процедуру задля підтримки бізнесу.
юридичних та державних установ, тобто представники цих структур, вони мають право без черги отримати певні послуги, в тому числі і візи. Але задля цього вони повинні звернутися до нас імейлом, вказати у декількох реченнях, що їм потрібно, яку візу, і якщо їм необхідно якусь допомогу, вказати свій номер телефону, і відповідно їх консул набере, призначить день подачі документів, день і час подачі, щоб таким чином люди, які мають серйозну справу, там бізнес чи мають державну роботу, щоб вони не очікували чергами в консульство. Взагалі немає великих черг, але так як у нас п'ять областей і громадяни з п'ять, а дві області – це прикордонні з Румунією, тобто, скажімо, багато громадян України, вони звертаються до нас для отримання цих віз. Крім того, я хочу зазначити, що Румунія, починаючи із лютого дві тисячі чотирнадцятого року, вона дозволила, щоб в Румунію входити на підставі Шенген-візи, якщо громадяни Румунії, України, вони мають Шенген-візу. Однак саме важливе питання – це щоб віза була мультивізою, тобто багаторазовою візою, Шенген-візою, видана будь-якою державою Шенгену, Шенгенської конвенції. І на підставі цієї візи можна не тільки подорожувати, транзитувати, але й перебувати на території Румунії. Саме основне, щоб разом перебування на території Шенген-простору та Румунії і Європейського Союзу не перевищувало срок, зазначений, термін, зазначений у візі. Тобто громадяни, які мають Шенген-візи, вони можуть скористатись, їм не треба додаткової румунської національної візи для того, щоб здійснювати свої поїздки до Румунії. Так само хочеться підкреслити, зважаючи на те, що у нас є вже, скажімо, такий досвід спілкування з громадянами, з громадянами України щодо їхнього перебування в Румунії, то слід зазначити, що є певні проблеми, тобто це звичайні проблеми, які можуть мати громадяни України у будь-якій державі або будь-які громадяни у будь-якій держ-, будь-якій державі.
Зацікавили ви мене і насторожили наших телеглядачів. Ну, зрозуміло, що в кожній державі є своя специфіка перебування, так?
Ні, це так.
От хочеться від вас почути коротко ці основні норми перебування наших громадян в Румунії.
Тобто починаємо з самого кордону. Задля того, щоб увійти на територію Румунії, необхідно візи, поки що не відмінений візовий режим.
Можна мати візу Шенген, можна мати національну візу. Однак наявність візи, воно не дає стовідсоткову гарантію, що людина може війти на територію Румунії.
Угу.
Якщо є ряд питань, так, якщо є ряд питань, які, які відомі прикордонній службі, прикордонній румунській поліції, то вони мають право не, не дозволити в'їзд громадяна до Румунії, митного і прикордонного контролю.
Цікаво. Це під час митного контролю? Угу.
Також, якщо є проблеми, скажімо так, у інших державах Європейського Союзу, то обов'язково ті самі обмеження і проблеми, вони беруться до уваги і румунською державою, так як вона є членом Європейського Союзу, і якщо там є якийсь недозвіл в'їзду у Італію, то відповідно навіть не можна отримати візу, тим більше входити на територію Румунії. Тобто це важливий аспект розуміти, що умови отримання візи і умови в'їзду на, на територію Румунії, вони є різними. І скажу, що вони повинні, громадяни України повинні бути уважно слідкувати про режим перебування, а також дотримуватись всіх норм румунського законодавства, так як це роблять і громадяни Румунії на території України.
Так, незнання закону не звільняє нас від відповідальності.
Звісно, звісно. Зазвичай переважна більшість звернень до Генерального консульства, вони стосуються певних порушень дорожніх правил.
Це так банально.
Тобто, банально так, дороги, в принципі, хороші в Румунії, і то хочеться так.
А українці звикли форсувати.
Так, і хочеться так трошки пролітати, але е, поки що у нас в Румунії надзвичайно багато таких, скажімо, якщо не дотримуватись тих е, обмежень е, по швидкості, то в кожному, скажімо, селі там обмеження йде до п'ятдесят, п'ятдесят кілометрів в час на годину, або є ще інші такі території, де може бути трошки по-інакшому.
Тобто перше правило – слід слідкувати за всіма обмеженнями по швидкості, коли керуєш автівкою, так?
Так, так. І зазвичай треба їхати повільніше в населених пунктах, як, як всюди.
Зрозуміло. Розповідайте про другу і третю норму.
Да, другий, третій. Якщо вже сталося так, що ми трошки підвищили швидкість і трапляється так, що складено протокол. Слід брати до уваги, що під час складання протоколу громадянин України, він має право отримати консульську допомогу з боку українських дипломатів. На жаль, Генеральне консульство України в Сучаві поки що призупинило свою діяльність. Можна було звертатись до Генерального консульства Сучави. На даний момент тільки можна звертатись до посольства України в Бухаресті. Тобто, в принципі, після того, як ми перетинаємо кордон, зразу нам приходить смс-ка, і там громадянин, будь-який громадянин отримує, скажімо так, ці консульські, консульську інформацію, телефон і решта інформації посольства України в Румунії. Можемо звернутися, тобто громадяни можуть звернути, можуть скористатися цим інструментом, звернутися до консула України. І якщо там є певні нерозуміння, то консул зобов'язаний надати підтримку. У принципі, протокол він складається і він повинен бути зрозумілою мовою для громадянина, тобто поліція повинна забезпечити перекладом, щоб це все було зрозуміло, і громадян, громадянин знав, що йому далі робити. Аж ніяк, якщо там у протоколі зазначена певна сума штрафу, приходити з нею на Україну. Тобто дуже багато звернень з цих питань, і таким чином я зразу хочу сказати, що в консульстві не можна оплачувати ці штрафи. Ці штрафи треба оплачувати в податкових службах, вони знаходяться при будь-якій міській або селищній сільській радах. І якщо дали протокол, то зразу треба оплатити штраф там, оскільки якщо не оплатити, то можуть бути певні проблеми. Після отримання віз або інші можуть бути трошки утруднені, скажімо, процедурно утруднені після, якщо громадянин порушив, це вважається певне порушення законодавства. І це не добре і не бажано, щоб громадянин мав такі порушення.
Пані Елеоноро, я вам дуже дякую, але наша програма завершується. Я впевнена в тому, що є ще дуже багато нагальних питань у наших телеглядачів. На жаль, не маємо часу їх всіх озвучити. Якщо можна, назвіть, будь ласка, зараз адресу консульства, куди звертатися, якщо є такі питання.
Так, Генеральне консульство Румунії в Чернівцях, вулиця Шкільна, номер шістнадцять, поштовий індекс п'ять вісім нуль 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 три нуль. Це письмово. Якщо, а саме, скажімо, комфортніше, це по e-mail, зараз всі працюють по e-mail. Це можна дати пошук у системі Google Генеральне консульство Румунії в Чернівцях, там відкривається наш сайт, вся інформація є і українською мовою. Там є телефон черговий, який мобільний, який, якого, на, по якому можна дзвонити постійно і в ніч, і в день, але тільки якщо є серйозні питання, не просто так консульські запитання. Там є імейл, І решта наших координатів. І, будь ласка, я з інтересом очікую на, на всі. Дай Бог, щоб не, не потрібно, але раз у нас спільний кордон, спільна дружба, то у нас, звісно, що є питання, на які громадяни повинні отримати відповідь. І саме краще отримувати цю відповідь від авторизованих, кваліфікованих осіб та установ. Тому що є і така побутова практика, що цікавить щось, то я піду десь попитаю навкруг консульства або ще. Ні.
Треба одразу звертатися до вас.
Тільки там, де авторизований пункт, скажімо так, отримання цієї інформації.
Угу.
Це надзвичайно важливо, оскільки можна е, наробити собі багато проблем, якщо слухатись когось, хто не, не володіє і не має права володіти цією інформацією.
Я сподіваюся, почули всі, кому необхідна така інформація. Пані Елеоноро, я вам дякую за е, таку конструктивну та цікаву інформацію для тих громадян, е, які мають на меті е, виїжджати, подорожувати за кордон саме е, до Румунії. Вітаю вас з професійним святом. Ну і що ж вам побажати? Ви сказали, що дві тисячі чотирнадцятий рік був успішним в взаємостосунках між Румунією і Україною. Тож хочу нам побажати, щоб наші дружні стосунки лише кріпли. Зі святом! А телеглядачам нагадаю, на календарі двадцять друге грудня, День дипломатичної служби.
Дякую вам.
Зі святом! Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.